Усім привіт, і вже бачу першу цікаву ситуацію по A U D J P Y, тому давайте буду готуватися. A U D J P Y сорок відсотків дохідності, але давайте спробуємо все одно відпрацювати. На підвищення на дві хвилинки я зайшов, і давайте детальніше розберемо, чому я так зробив. Бачимо, що локально у нас формується фактично прапор, тобто був у нас тренд на підвищення, і зараз ось такий низхідний рух. Але ми піджималися до верхніх границь достатньо довгий період часу, сформували ось тут локальну акумуляцію, тобто ціна торгувалася в ось цьому локальному діапазоні, з якого ми зараз вибилися на підвищення, і за трендом хочеться бачити подальший ріст ціни. Давайте спостерігати за відпрацюванням. Дохідність тут лише сорок відсотків, тобто з цієї ситуації я зароблю вісімдесят доларів чистими у випадку плюса. Багато хто пропускає таку дохідність, але я її не пропускаю. Якщо я бачу гарну ситуацію, яку я хочу відпрацювати, то мені не страшна маленька дохідність, я все одно спробую забрати цей плюсик. Адже дохідність значно важливіша, якщо заходити з перекриттям. Для прикладу, був мінус, його треба перекрити, заходити більшою сумою, тоді так, дохідність важлива. Але якщо заходити початковою сумою, то дохідність нічого не міняє. А для чого пропускати гарну ситуацію? Три секундочки залишається, перший плюсик я вже забираю. Бачимо продовження росту ціни і фіксую вісімдесят доларів чистими. Давайте шукати наступну ситуацію, але, звісно, хотілося б з приємнішою дохідністю. U S D J P Y або Євро J P Y розглядаю для входу, і давайте приготую собі Євро J P Y. шістдесят шість відсотків дохідності, теж не найкраще, але давайте будемо дивитися, чи дасть мені точку входу, чи буду я тут заходити. Бо наразі ми вкатуємо, формується достатньо багато відкатних тіней, що мені не дуже імпонує. Хотілося б бачити більш певну фіксацію свічки вище і тоді заходити на продовження пробиття. Поки що ось ці тіні виглядають слабо, і тут заходити я не готовий. Єврокад тим часом може також сформувати ситуацію. Давайте собі відкриємо, поспостерігаємо. п'ятдесят відсотків дохідності, а яка в нас в загальному дохідність? Маленька, ну гаразд, спостерігаю зараз за єврокадом, тому що в загальному тренд у нас на зниження, бачимо, що в загальному ціна падає, відповідно нам цікаво працювати на зниження. Дуже імпульсивне падіння продовжується, я готуюся заходити. Фактично у нас відбувався тут ретест, тому що бачимо сформовану ось таку зону, від якої ціна раніше давала реакцію на підвищення, а тепер ми підійшли з іншої сторони, і ця зона виступає супротивом. Отже, якщо раніше ми давали реакцію вверх, то цього разу цікаво бачити реакцію вниз. Гаразд, я навіть три хвилинки час експірації тут дам і зайду на зниження, очікуючи продовження падіння ціни. Давайте розберемо трішки детальніше, чому я так зайшов. Знову ж таки, у нас сильний контекстний рух на зниження, в загальному ціна падає, нам цікаво працювати разом з ціною, очікувати подальше падіння. Даємо ми реакцію від ретесту, від ось цієї області. І бачимо, що у нас попередньо формувалася ось така структура. Давайте ось так її намалюю. І в нас були структурні точки ось цей лой і ось цей лой. Дали гарний імпульс, впевнена свічка на зниження, пробило попередній сформований мінімум і цікаво бачити подальше пробиття. Наша ціль – оновити раніше сформований мінімум. Давайте спостерігати за відпрацюванням, лише вмикаю п'ятнадцятисекундний таймфрейм. Три секундочки залишається, ми бачимо шикарне продовження падіння ціни, і тут я вже забираю трішки більший профіт, але все ще невеликий, всього лише сто доларів чистими. Як бачимо, мінімум ми повноцінно оновили, Ціль ми свою виконали. Також сформувалась була непогана ситуація по євроауду, теж був сильний рівень супротиву і не один, який ми успішно пробиваємо. Ну, але в цей час відпрацьовував єврокат, тому євроауд для мене не актуально. кад джі пі вай цікаво було би бачити подальше пробиття на підвищення, так як в загальному ми зараз ростемо, є в нас рівень супротиву. Як локально ми забилися в ось цій акумуляції, так і вище у нас є сформовані ось ці максимуми, які також хотілося б пробивати. Але доки не буду бачити впевнений імпульс на підвищення і фіксацію ціни вище попередньо сформованих максимумів, я не готовий буду тут заходити. Дивлюся далі. АУД ЧХ формує гарну ситуацію, і я готуюся в неї заходити. Хвилинний таймфрейм собі повертаю, час експірації дві хвилинки. Дохідність сімдесят два відсотки, також не найкраща, але допустима. По закриттю цієї свічки готуюся заходити на дві хвилинки вверх. два, один, натискаю купити два рази навіть. Хочу зайти трішки більшою сумою через те, що маленька дохідність в попередніх угодах я забрав лише сто вісімдесят доларів профіту. Тож вирішив тут зайти два ікс, аби забрати, скажімо так, подвійний плюсик. Ситуація мені більше ніж імпонує, і давайте її детальніше розберемо. В першу чергу бачимо, що зараз ціна рухається у приємній структурі на підвищення, формуючи нові вищі мінімуми та нові вищі максимуми. Отже, кожен раз ціна оновлює попередньо сформований максимум. Ось тут, ось тут та ось тут. Робить це достатньо імпульсивно і продовжує свій ріст. Ось тут у нас також фактично сформувався максимум, який ми достатньо швидко оновили. Отже, цікаво бачити подальше пробиття на підвищення. До того ж, у нас тут раніше були сформовані максимуми, які також хочеться повноцінно пробити, і відповідно цікаво бачити подальший ріст ціни. Давайте п'ятнадцятисекундний таймфрейм і дивитися за відпрацюванням. Бо наразі бачимо, що ціна забилася в якомусь ось такому боковику, з якого нам треба вибиватися і йти впевнено вище. Такий рух мені вже більше імпонує, і з цієї ситуації я забираю вже двісті вісімдесят вісім доларів чистими. Водночас формується ситуація по ГБП АУД, і давайте подивимося, чи встигну я ще зайти, бо є в мене перечуття, що я вже її пропускаю, дану торгову ситуацію. Ну давайте, дві хвилинки час експірації, дає хорошу точку входу, натиснув продати. Більшою сумою тут заходити не буду, не настільки гарна ситуація. По ЧХФ мені більше імпонувало, але давайте розберемо також детальніше. Давало гарну точку входу, я цією можливістю скористався. Бачимо сформовану зону підтримки, від якої ціна неодноразово давала реакцію на підвищення. Ось тут, ось тут та ось тут. Як бачимо, зараз ціна вже не дала реакції на підвищення, демонструє слабість покупців, і ми йдемо нижче. Загальний контекст у нас шортовий і достатньо імпульсивно ми тут падали. Отже, нам також цікаво працювати на зниження. Вже цією свічкою у нас був гарний імпульс на зниження і, до речі, зафіксувалися по тілу ми ще ось цією свічкою. Фактично можна було заходити ще ось тут. Ми зайшли трішки пізніше, я вважаю це також не помилкою, тому що тут була достатньо велика акумуляція, а чим більше по розміру акумуляція, тим сильніший має бути з неї вистріл. Тож очікуємо на відпрацювання, Зайшли ми буквально на дві хвилинки, залишається у нас п'ятдесят дві секундочки, маємо забирати ще один плюс. Три секундочки, шикарне продовження падіння ціни і сто сімдесят шість доларів профіту. Тут вже дохідність приємніша, з таким працювати приємніше. Четвертий плюсик вже фіксую і давайте зразу шукати наступну ситуацію. І можливо навіть спробувати євро аут. Давайте подивимося, що у нас тут по дохідності, чи варто тут пробувати. Хвилинний таймфрейм, фіксуємось ми вже нижче, відкрилися з гапом. Хочу побачити закриття цієї свічі і тоді, можливо, спробую зайти, тому що мені не імпонує формування ось цих тіней, даємо ми достатньо сильні відкати від цієї області. Хотілося б бачити якусь більшу силу продавців і тоді вже заходити. Час експірації також готую собі дві хвилинки, дохідність тут приємна, вісімдесят відсотків, тож очікую закриття цієї свічки. Як тільки продавці покажуть силу і протиснуть ціну нижче, одразу буду готовий заходити. Наразі я бачу формування тіней, що мені не зовсім імпонує, і спішити заходити я тут не буду. До речі, євро-аут, яке ми з вами розглядали, як бачимо, все ж пробивається, але я не побачив ось цей момент, ось тут ще можна було зайти. Тому пропускаю ситуацію, наразі дивлюся далі. Зверніть увагу, що я працюю лише за контекстом. То якщо в загальному ціна росте, я заходжу на підвищення, очікую пробиття вверх і так далі. Якщо ціна падає, то я очікую пробиття на зниження і буду заходити також на зниження. Євро-аут, на мою думку, можна забрати швидкий плюсик, і давайте подивимося, чи встигну я зайти. Однохвилинний таймфрейм, три хвилинки час експірації, натиснув продати. І давайте детальніше розберемо, що цікавого я бачу в цій торговій ситуації. Позначаю собі ось цю область, беремо до уваги, що загальний контекст у нас на зниження, і нам цікаво працювати також на зниження. Бачимо, що від цієї області ціна раніше давала реакцію на підвищення. Ось тут і ось тут. Ну, тут також ми пускали тіні, тобто я це враховую, ціна давала реакцію на підвищення. Після чого ми пробилися, і зараз у нас підхід до цієї зони з іншої сторони. Тепер ця зона виступає вже не підтримкою, як раніше, а супротивом. І враховуючи наш сильний контекст на зниження, нам цікаво бачити подальше падіння. І навіть якщо тут відбувається розворот, то цікаво побачити якусь корекцію і тоді подальший ріст. Три хвилинки часу ми дали, ми очікуємо відпрацювання або подальше падіння, або як мінімум хорошу корекцію перед розворотом. І давайте дивитися за відпрацюванням. Три секунди, шикарне падіння ціни і фіксую впевнений плюсик. Дохідність достатньо непогана, сто шістдесят чотири долари чистими з даної торгової ситуації я забираю. ю ес ді кей ей ді, можливо, сформує ситуацію. Давайте підготуємось. Відкрию собі ю ес ді кей ей ді, вісімдесят сім відсотків дохідності, приємна. Час експірації дві хвилинки. Єдине, що мені потрібно побачити, це впевнену фіксацію ціни нижче попередньо сформованих мінімумів. Але наразі теж бачимо, що з цієї області даємо достатньо сильні відкати, багато формувань тіней, тому спішити заходити тут точно не варто. Наразі також дала сильний відкат, тож будемо очікувати ціну нижче. А ось ю ес ді кей ей ді і пробивається. Я готуюся заходити, час експірації, як і був, дві хвилинки. По закриттю цієї свічки на дві хвилинки вниз приготувався. два.
Один, натиснув продати, буду очікувати на відпрацювання. Хоча все ще не дуже подобаються ось ці великі тіні. Ну але пробиття тут вже прям проситься. Скільки раз ми тестили, неодноразово просто ціна пробує пройти нижче, її ніяк не пускає, а тут ми вже значно глибше затестили і хочеться вже бачити ось це повноцінне пробиття. Контекст у нас тут також достатньо сильний, тож давайте очікувати на відпрацювання. п'ятнадцятисекундний таймфрейм, спостерігаємо. Три секундочки і бачимо продовження падіння ціни. Хоч і першочерговий імпульс був на підвищення. сто п'ятдесят шість доларів чистими я забираю з даної торгової ситуації. Ми продовжуємо падати. Отож, трохи плюсів я позбирав. Почав я, звісно, з менших дохідностей, тому що там були гарні ситуації, після чого вже знайшлися ситуації і на валютках з більшою дохідністю. В загальному забрав я шість плюсів і вісімсот вісім доларів профіту. Ну і попереду мене ще чекають сесії у нашому віп-каналі. Адже тут ми торгуємо кожного дня по дві торгові сесії. Бачимо сьогоднішнє повідомлення, перша о чотирнадцять нуль нуль, друга о сімнадцять нуль нуль, тобто кожного дня попереджаю наперед, коли ми будемо торгувати, і торгівля відбувається у відповідному форматі. Пишу валютну пару, аби всі могли підготувати, після чого напрямок та час експірації. В більшості це дві-три хвилини. Доки ситуація себе відпрацьовує, я маю час скинути аналіз, розписати, і після чого ми фіксуємо плюсик. Ось в такому форматі ми торгуємо кожен день, і до цього долучитися може абсолютно кожен. Аналіз я кидаю для того, аби ви могли не просто копіювати угоди, а й навчатися, аби в майбутньому торгувати самостійно. Перше, що потрібно зробити, це долучитися до основного телеграм-каналу. Тут ми також сповіщаємо про трансляції, а торгуємо в ефірі ми майже кожного дня. Тому рекомендую не пропускати ефіри, там ми торгуємо на О Т С, також по крутій стратегії, відео по ній є вже на YouTube каналі. А якщо ти повний новачок, то рекомендую почати з каналу навчання. Тут вже понад шістсот шістдесят учасників. Натискаєш ось так дивитися з першого поста і від А до Я по усьому проходишся. Звісно, потрібно потратити трішки часу, але це дасть більш впевнений старт, а відповідно швидше можна почати заробляти. Отож, на цьому будемо завершувати. Якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на канал і залишай ракету у коменти. А якщо є щось незрозуміле, є якісь питання, то обов'язково пиши на менеджера, пиши мені в особисті, я тобі допоможу розібратися. Якщо питання якесь простіше, також у коменти, я їх завжди читаю і особисто відповідаю. Усім профітного дня!